На Закарпатті в Іршавській лікарні медик гвалтував своїх пацієнтів, поки вони були під дією препаратів. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола у телеграмі. Чоловік стверджує, що лікар на робочому місці надавав своїм пацієнтам препарати, від яких вони або втрачали свідомість, або не могли зрозуміти, що відбувається навколо. Журналіст каже, що під час процесуальних дій у лікаря знайшли декілька сотень інтимних фото та відео пацієнтів. Якщо жертва сексуальних втіх цього хворого покидька телефонувала йому, то в нього на заставці з'являлося фото жертви інтимного характеру, яку він робив раніше, зазначає журналіст. У місцевому виданні Закарпаття 24 додають, що про інцидент стало відомо наприкінці лютого. Медика викрив під час одного із таких вчинків колега. Після цього зловмисника було звільнено з лікарні. У прес-службі поліції відповіли виданню, що медику наразі повідомлено про підозру. Йому загрожує позбавлення волі до 7 років.